Привіт! Люди створені й народжені для вічного життя з Богом. І треба шукати Царство Боже, Бога. Воно найбільше багатство, а все інше додасться. І потрібно каятись, очищати своє серце, свою голову, свою душу від, тобто, типу, своє поле, від, чи свій огород, <laughs> від каменів, тернів, бур'янів, землю обробляти, тобто, крім тіла і, голову і <laughs> серце Словом Божим. І церква – це тіло Ісуса Христа. І чимало людей не хочуть йти на пир Божий в церкву, бо вони зайняті своїми дружинами, машинами, роботами і так далі, і тому подібне. І пастирі відкривають Божі таємниці, Бог їх відкриває в Біблії. Звані не вкусять хліба в Царстві Божому, блаженні обрані вкусять духовний хліб в Царстві Божому. В неділю Ісус Христос воскрес і переміг джерело зла і все, що з ним пов'язано, все, що йде від нього. Все те зло. Бог багато місць приготував для людей в своєму царстві, тому апокаліпсис поки не стався, і Бог чекає, поки всі місця, вільні люди займуть. Так що і в Слові Божому Господь має бути у всіх людей на першому місці. І хто несе свій хрест з Христом, не може стати його учнем. І треба Бога слухати, а не рідних чи ще когось, будь-кого, всіх підряд. Ворог Бога і людей – сатана. І важко побудувати міцну вежу без Ісуса, жити без проблем і так далі. Треба зректись від всього зайвого, щоб стати учнем Христа. Перша заповідь – полюбити Бога всім серцем своїм, всією душею своєю, всім розумом своїм.
Друга – полюбити своїх ближніх, тобто духовного наставника, пастирів і інших людей з церкви. Ну, а те, що родичів, це понятно. Нічим і ніким не можна замінити Бога. Сіль – добра річ, але якщо втратить свою силу, нікуди не годиться. Так і людина, якщо вона не вірить Богу і не служить йому, і ну, не виконує його волю, то не біжить на Божий пир, то ті люди втрачають свою силу. І щоб її отримати, треба, покаятись і вибрати Бога своїм батьком, і тоді Дух Святий зійде на цих людей. І в ньому сила, він дає силу. Бог може замінити втрачених родичів, зцілити всі рани, вилікувати всі хвороби. У всіх людей є не тільки тіло, а й дух, і душа. І ми маємо тому дбати не тільки про тіло, а про душу і дух, і ну, жити не одним днем, а думати, що буде в майбутньому, от, що буде, ну, після смерті, чи рай, чи пекло, куди наша душа потрапить. Тіло раніше чи пізніше помре, а душа чи з Богом житиме вічно, чи ну, в вогняній геєні, ну, горітиме. Дьявол прийшов вкрасти, вбити, погубити, знецінювати Бога і Божих людей. І знецінювати Бога – це ну, якщо це в церкві, то це християнський суїцид. І люди в Святому Духові проповідують, перемагають зло, мають силу, ну, зцілюють людей і, ну, от, коротше, дива творять. Бог дав різні мови, щоб люди в першу чергу проповідували Євангеліє. І Господь дає деяким обраним дар говорити іншими мовами, і, ну, зцілювати людей, і от, говорити на інших мовах Божих, ангельських. Амінь.